Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про цікавий фразеологізм «фіговий листок». Ну от всі, напевно, чули вислів «прикритися фіговим листком». І взагалі, до чого тут фіга? Про яку фігу йде мова? Словник подає два значення цього слова. Перше – те саме, що й дуля. З цим словом є фразеологізм «фігу дістати», тобто абсолютно нічого не одержати. І друге значення – плід фігового дерева. Усе ж таки вислів «фіговий листок» пов'язаний не з комбінацією з трьох пальців, а з деревом. І про це ми дізнаємося з Біблії. Господь, поселивши Адама і Єву в живодайний край Едем, заборонив їм їсти фрукти з дерева пізнання. Під впливом сатани перші люди не утрималися від спокуси, і через порушення заборони вони втратили відчуття невимушеності та природності і стали соромитися своєї голизни. Вони плели фартухи з листків фігового дерева, щоб приховати свою наготу. Сьогодні ж фіговим листком приховують правду або щось недосконале. Ось така історія вислову «фіговий листок». На цьому все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.